Живу на заводі Байрактар в Туреччині. Зараз я в Туреччині на тому заводі, де роблять байрактари. І ось в таких номерах живуть люди, які працюють на цьому заводі. Я зараз покажу, як воно виглядає, мені завжди було цікаво, покажу, що зовні. І в наступних відео самі байрактари покажу. Завод, що там відбувається і робиться. Значить, давайте от апартамент. Це апартаменти для людей, які працюють на заводі. Значить, дивіться, от. В приході зеркало у нас. Такий вхід, гарний. Не знаю, чого тут розкладено, напевно, що хто ще зі мною мав жити, то я живу. От така у нас вітальня, класна. Знаєте, опа. Опа, нічого тут. О, я. А, ти мені поставило, що там яйця. Потім. Ось така у нас спальна кімната, класна. Для робочих, які працюють на заводі, понял? Їм зарплату платять, чи їжу ну, Оп, ванна кімната. Ну, я думаю, що це дуже хорошо. Потім. Постійно приносять їжу. Тільки що принесли їжу, зараз я покажу у нас. І супчик. Уже так хотіла супчик. Я не знаю, якась манка, мабуть. Манна каша. Айран, о боже. Його. Потім. Із. Далі. Ну це понятно, рис і щось ще. Я в наступному відео зроблю обзор на те, що їдять на заводі Берата. Зараз я дозніму, в наступному відео. Потім, давайте на набути, реглянуться, це ще ж не все, коротше. Дивіться, як тут прикольно. Опа! Конче запад просто, блядь. Апага. І от там сам завод чуть трошечки далі. Ну, знаєте, туреччина вона така цікава, вона ділиться от на багатих, да, і на бідних. В принципі, вся Туреччина вона така, от або, або дуже багато, або ну капець бідно середнього класу майже немає взагалі. Хто був в Турції, той знає. Тоже я про Турцію окремий відосом зроблю. Ну, я думаю, це заслужує лайка. Послідуйте друзям, щоб бачили, як люди живуть, які роблять Беректар, і побачили, завод Беректар, це я вам завтра буду показувати. Ну все, я вважаю, ой, Кайф. Приємно, дуже приємно. Все, друзі, на зв'язку. Слава Україні! Чекайте на багато контенту. Підписуйтесь. Будемо на байрактар. Це може навіть на якомусь Байрактарі розпишемося і якоесь там ім'я з підписників напишу. Гляну, все на зв'язочку.